Орел і черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповіла своїй братові таке: Гори вогнем ото літання, покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, почала вчитися в орла цієї гиблі, сам сатана таки вигадав. Ну слухай, ну дурепо, твоя бабуся, що літала, взялася не за своє діло. От літати не гірше, ніж повзати.
Марнославство і прагнення насолод багатьох потягло у протиприродний стан. Це тим шкідливіше для них буває, чим вищий стан. І зовсім не багатьох мати зродила приміром до філософії та янгольського життя.